Привіт, друзі! Хочу дещо глянути, показати цікаве. Зараз на хвилинку зазирну в телефон. Моя статистика тренувань. За останній рік я провів 283 тренування, це загалом. І з них пробіг 231 кілометр, це за рік. Це не головне. Для цього всього я знаходив час між бойовими завданнями. Не ідеально, не дуже добре, але в моїх умовах я вважаю, що це класно. До речі, калорії я не рахував. Чому я про це говорю? Часто бачу людей, які кажуть, хочу досягти більшого, хочу змінити життя, стати кращим. При цьому вони нічого не роблять. Просто чекають, що зміниться саме собою. Нічого не зміниться, поки ти сам не почнеш діяти. Поки ти сам не почнеш хоч щось робити. Перше, що б я почав на вашому місці, те зрозуміння того, чого ви справді хочете. Хочете покращити психічне здоров'я, це, до речі, в пріоритеті має бути, тому що без внутрішнього балансу отут і отут нічого у вас не вийде. От. І ключ до всього, до речі, банально, це правильне харчування, правильний режим життя, правильний режим дня. Може, трохи смішно звучить комусь, але це реально, в першу чергу, те, що на це впливає. І завжди я кажу, що моя родина на першому місці у мене в житті. Але якщо я їм не зможу допомогти, я буду не в нормі, то яка з мене підтримка, яка з мене опора? Це, як так кажуть, як і в літаку. Спочатку ви маєте вдягнути кислородну маску, якщо щось трапляється. Бо якщо ви не поможете собі, ви вже не зможете допомогти нікому, не зможете допомогти своїй родині. Тому, якщо ти хочеш ментально і фізично бути здоровим, треба починати щось робити, треба починати діяти. Хочете ви, наприклад, щось в житті, нову машину, хочете привести себе в ідеальну фізичну форму, мати більше грошей, мати якийсь сенс в житті. Без якогось нормального плану, напрямку, спланованого, нічого не буде, нічого не зміниться. Якщо ви робите одне і те саме, думаєте, що результат при цьому буде кожного разу інший, ви дуже сильно помиляєтесь, це замкнуте коло.
Важко жити от в цьому замкнутому колі, коли постійно проблеми, боль, страждання, розчарування. В багатьох випадках це тому, що ви самі нічого не робите. Не дозволяєте десь собі опустити руки і бігаєте по колу, як хом'як в колесі. Боляче це чути, але ви самі створюєте свою реальність. От, але ж і ви єдині, хто маєте відповідальність за це нести, щоб її змінити. От. Тому вам потрібно лише з'ясувати одне. Хто я, тобто хто ви, чого ви хочете і куди ви врешті-решт ідете. Де ви взагалі знаходитеся зараз в цьому житті. І після цього вже починати рух. Помаленьку, маленькими кроками, хоч потрошку, но рухатися туди, куди ви хочете, не стояти на місці. Я теж не ідеальна людина. І мій шлюб з моєю коханою дружиною не казки, але він справжній. Ми разом вже понад 5 років, два з них у шлюбі. Всяке було. От, ми ростемо разом щоденно. Я за це дуже вдячний. Ми починали з нуля, ще коли я почав службу в армії. І разом заново з нуля побудували наше нове життя, в якому, попри все, ми, по-перше, вільні люди. От. Ми не бачимося щодня, бачимося дуже рідко. В країні війна, я служу, але ми любимо один одного. І я вважаю, що при цьому, якщо не зважати на ці рідкі зустрічі із-за війни, живемо життям, якому можуть позаздрити мільйони. От. Не все у нас одразу було, не все було легко, але потихеньку, маленькими кроками ми побудували те життя, від якого ми щасливі, якщо не зважати на війну. От. Це від голого бажання нічого не буде. Маєте почати з себе, з щоденної роботи над собою. Якось так. Дякую, що послухали. Сподіваюся, когось це змусило про щось задуматися. Якщо так, це круто. В принципі, це все, що я хотів сказати на сьогодні. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі.